Всім привіт! Зробив собі кілька днів перерви, притомившись після попередніх дописів. На жаль, справи за цей час не стали кращі, навіть навпаки, кілька прикрих новин. Тому ось я знову. Повітряна, ракетна війна. 15 жовтня ПС ЗСУ заявили про збиття 12 із запущених росіянами 17 шахедів, ще 4 було посаджено за допомогою засобів РЕБ. Дивно, що українська сторона більше нічого не коментувала, бо вищестоящі органи в Москві заявили, що в ніч з 14 на 15 жовтня, 15 жовтня вони завдали ударів геранями, тобто шахедами, та ракетами «Іскандер-М» і Х-5969 по військових інфраструктурних об'єктах у Чернігові, Сумах, Черкасах, Кропивницькому та Миколаєві. Пізніше вони додали, що в Миколаєві поцілили місцевий воєнний завод, на якому ремонтують західні бойові машини, леопарди, челенджери і так далі. Повідомили, що 5 ракет рознесли вщент 2 цехи і випалили ангар площею в 600 квадратних метрів. Ох, вже це російські заяви. Ну добре, а як щодо ПС ЗСУ та їхніх заяв? Думаєте, стало краще після того, як Зеленський звільнив Олещука? Ха-ха. Суть у тому, що приблизно тиждень назад заяви ПС ЗСУ призвели до чуток, що після 48 днів таких безперервних нальотів, а також після одного з недавніх ударів українських дронів по великому шахідному складу в Росії, у росіян закінчуються ударні БПЛА. Що ж, ці заяви були спростовані в ніч із 15 на 16 жовтня, коли ПС ЗСУ повідомили, що росіяни запустили у повітряний простір України 136 шахедів. Далі було заявлено, що 51 з них збито, а ще 60 посаджено за допомогою засобів радіоелектронної боротьби, в той час як дії проти інших ще тривали. Також ПС ЗСУ не особливо згадують, що з 6 жовтня росіяни нещадно б'ють по портовим об'єктам в Одесі та Миколаєві за допомогою балістичних ракет «Іскандер-М». Здається, я вже писав про два торгові судна, які були вражені 12 вересня «Шуй Спіріт» і «Пареса». А 14 жовтня вони також вдарили по НС Мун, зареєстроване в Белізі, та Оптіма Палау, і пошкодили багато портової інфраструктури, крани, термінали для навантаження та пункти контролю транспортних засобів. Відомо, що загинуло троє людей. При цьому росіяни стверджують, що вразили базу натівських найманців. Так, куди там заявам Києва до вищестоящих органів у Москві.
Наприклад, ці останні заявляють, що вражені судна доставляли зброю в Україну, зокрема шведські катери типу Combat Boat 90. Вони навіть кажуть, що судно «Оптіма» використовувалося для перевезення безпілотних надводних дронів для ударів по об'єктах у Криму. Я сумніваюся, що це правда, проте частина заяви, в якій вишестоящі органи стверджують, що ці судна були задіяні у експорті українського зерна, оце правда. І принаймні цього разу під час війни знищення джерела доходу ворога є цілком легальною справою. Я тільки дивуюся, чому офіційний Київ мовчить про все це. Де ж тепер ті радісні заяви про крах російської блокади українських портів на Чорному морі, які лунали кілька тижнів тому? Звісно, російські атаки шахедами на Україну тривали. 18 жовтня ПС ЗСУ гордо заявили, що збили 80 із 135 виявлених ударних БПЛА. Ще 44 були заглушені засобами РЕБ, 2 залетіли в повітряний простір Білорусі. Отже, 9 все ж таки прорвалися і завдали ударів. Мабуть, це ще один з тих оборонних успіхів, про які зараз так охоче говорять, особливо після подій в Ізраїлі 1 жовтня 2024 року. Зітхає, якби тільки ПС ЗСУ та ЗСУ могли дозволити собі витрачати час на всі ці фантазії, ілюзії, мрії та вигадки. На щастя, для всіх нас вони навіть не думають про таке. Тож за останні кілька днів українці завдали ударів хімарсами по кількох місцинах у російських тилах. Схоже, фантастичне тріо Байден, Блінкен, Салліван, перекл, знову милосердно передало Україні деякі модифіковані снаряди. Зокрема, лише на півдні Запорізької області було знищено скупчення військ на двох або трьох полігонах, потім зруйнували міст через річку Конка біля Олешок тощо. У ніч з 18 на 19 жовтня Україна завдала ударів по кількох об'єктах у Брянську. Здається, було влучання, або ж росіяни все збили, і це були лише уламки, що впали на землю і щось підпалили. Ще важливіше, що для звільнення шляху для майбутніх БПЛА ЗСУ завдали удару хімарсами по радарній системі 1К148 «Ястреб АБ» десь у Луганську. Удар касетними боєприпасами по одному з полігонів в С-377 на півдні Запорізької області, ймовірно, 16 або 17 жовтня. Удар уразив близько взводу російської піхоти. Війна на землі. Загалом, так, я можу підтвердити ту частину звіту Подоляка від 14 жовтня. Подоляк – радник Зеленського, згідно з якою ЗСУ покращили ротацію своїх військ.
На мій подив, уранці 16 жовтня я зрозумів, що знаю щонайменше про 4 бригади, які були відведені з лінії фронту, а зараз проходять реорганізацію і навіть деяке переформування. Не буду вдаватися в подробиці, які саме підрозділи були відведені і куди. Залишаю це для здогадок вишестоящих органів у Москві. Крім того, я не впевнений, наскільки тиждень-два відпочинку для цих підрозділів можна вважати створенням резерву. Але, хо-хо-хо, мабуть, знову замало курив. Ви ж хотіли, щоб я сказав щось з оптимізмом, навіть з ентузіазмом. Так ось радійте. Курськ. Проблема з цією операцією проста. Настільки, що Зеленський, Сирський і всі їхні славні генерали мали б зрозуміти певні речі з самого початку, але ж, видається, вони ще більші військові дилетанти, ніж я. Чорт забирай, командир 80-ї повітряно-десантної знав це, саме тому він звільнився і подав у відставку, коли йому повідомили про цю операцію. Про які певні речі йдеться. Перше. Якщо ЗСУ були відправлені в Росію з метою розгромити ВСРФ і, можливо, ВДВ в маневреному бою, див, Вілдшвайнягд, або полювання на кабанів, тобто знищення живої сили ворога в маневреній війні, змусивши таким чином вишестоящі органи вивести свої частини з території України, то вони вже перегнули палицю в цій справі. Українці вже розгромили близько 20 полків, змусили росіян вивести частини з північної Харківщини та південного Запоріжжя. Більше того, вони захопили величезні архіви ФСБ. То якого біса вони досі там роблять? Краще було би замінувати все, потім відступити, перегрупуватися і повторити цю операцію в іншій точці, поки росіяни не зрозуміли, що відбувається. Але, 2. Якщо ЗСУ були відправлені в Росію з метою захоплення території задля дипломатичного торгу, то це був чистий ідіотизм, абсолютно безглузда спроба. З тієї ж причини, з якої ЗСУ не можуть утримувати лінію фронту в Україні, тому що ними командує ілюзіоніст, який командує через свого некомпетентного мікроменеджера за підтримки цілого генштабу некомпетентних людей, що призводить до нездатності ЗСУ утримувати територію. А якщо ЗСУ не можуть утримувати територію, то немає сенсу посилати їх в Росію, щоб захопити територію, яка може бути використана як предмет торгу. І ось вам наостанок. 3. Якщо ЗСУ були відправлені в Росію з метою справити враження на зомбованих ідіотів на Заході, як, мабуть, вирішив Зеленський, то навіщо витрачати 400 плюс військових двохсотими з найкращих батальйонів ЗСУ Плюс час, плюс багато незамінних боєприпасів, плюс багато дорогоцінних транспортних засобів, коли їх можна було б використати з набагато більшою користю в Україні. Якщо АП Зеленського несе відповідальність перед народом України, то їм краще пояснити це і якнайшвидше, тому що, ну, той самий знаменитий свербіж у мізинці підказує мені, що таки є вагомі підстави сумніватися в доцільності цих дій народу Вугледара, Часового Яру, Піщаного, Кругляківки, Невського, Тернова, Покровська, Торецька, Мирнограду, Гродівки, Красного Яру, Орлівки, Миколаївки, Желаного, Прохорівки, Новоселівки Першої, Уманського, Неталівки, Первомайського, Очеретиного, Бердичів, Авдіївки та багатьох інших містечок, втрачених за останні кілька місяців, або тих, що ось-ось будуть втрачені. Вони перебувають просто в ейфорії від перспективи тікати зі своїх домівок, які росіяни розтерли на порох, а потім розграбували все, що там є чи було, аби якийсь ідіот у Києві намагався справити враження на кількох офісних клерків у Вашингтоні, Берліні, Лондоні чи Парижі. Але ж Генштаб У вже знайшов рішення, як щодо розгортання батальйонів тероборони всередині Росії. Просто геніально. Я навіть не намагаюся з'ясувати, чи дивується хтось із супермозків у Києві, що ці погано навчені і погано оснащені підрозділи стають першочерговими мішенями російських контрударів. Навіщо перейматися такими деталями, якщо вони навіть не можуть мислити за межами підрахунків, скільки ж батальйонів було розгорнуто і в якому секторі? То чи дивно, що росіяни, які там воюють, описували, як полонені українські тероборонівці просто кидають зброю і здаються в полон, якщо їх тільки не стратять без суду головорізи з 555-го батальйону морської піхоти, відкрито кажучи, що вони не хочуть воювати за цих грьобаних генералів. Так, знаю, не політкоректно так говорити, навіть якщо це цитата, чи й абсолютно підтверджує, читай, геть не підтверджує, мою теорію полювання на кабана. На покарання решту дня простою в кутку на колінах, читаючи «Отче наш», але Київ зараз має знайти якийсь спосіб захопити якомога більше росіян, щоби мати змогу обміняти їх на українців, яких в російському полоні опиняється все більше. Менше з тим, з 15 жовтня за масованої підтримки ФПВ дронів, якими управляють через оптоволоконні кабелі, що робить їх глушіння майже неможливим, ВСРФ і ВВДВ відновили свій контрнаступ потужними атаками з Калинового в напрямку Кругленького та з Любимівки на Зелений Шлях. ЗСУ тримаються на східній стороні Новоіванівки, у Леонідовому, у Нижньому Клині та в Толстому Лузі.
17 жовтня російська 155-та бригада морської піхоти здійснила наступ на Новоіванівку в напрямку Малої Локні та Кругленого. Цього разу 95-та окрема десантно-штурмова бригада ЗСУ врятувала ситуацію контратакою і розгромила цілу штурмову групу, яка включала як мінімум 3 БТР-82. Більше інформації тут. Не дивно, що за чутками вцілілі підрозділи 155-го батальйону відмовляються йти на новий штурм. Проте, наскільки запеклими, а отже часто хаотичними, є бої останніх кількох днів, свідчать декілька іронічних ситуацій. Ось, наприклад, росіяни захопили майже неушкоджену бойову машину піхоти ЗСУ «Страйкер», а в ній знайшли листок зі списком військовослужбовців армії США. Значить, цей екіпаж був із США. Логічно же. Ось вони, солдати армії США. Натовські найманці. А коли хтось там на Росії запитав, де ж їхні тіла, то отримав у відповідь інший логічний висновок – згоріли. Як же я це люблю. Або ось таке велике досягнення у районі Курська, привід для росіянських радощів. Знищено третій челенджер. Мабуть, цього разу привід дійсно є. Посилання на російський канал не наводимо через можливе блокування. Ред. Або ще один успіх росіян, який можна спостерігати на цьому відео. БТР-82, а їхньої 810-ї бригади морської піхоти без печалі їде повз 2Т-64 17-ї окремої танкової бригади ЗСУ. Спочатку екіпажі останніх трошки офігіли, а потім хтось натиснув на гашетку і підірвав російську машину. Північна Харківщина. Українці продовжують наступати від Липців на Лук'янці. Росіяни продовжують відступати у центрі Вовчанська. Куп'янськ-Сватове. Це правда, що велика російська мотоциклетна десантна група була розгромлена 77-ю окремою аеромобільною наддніпрянською бригадою і підрозділом БПЛА «Тимур». Проте росіянам вдалося зайти в Кругляківку, а отже вийти до річки Оскіл і розрізати плацдарм ЗСУ надвоє. Найгірше те, що для постачання своїх військ на Куп'янському плацдармі українці тепер мають лише напівзруйнований міст біля траси Чугуїв-Сватове. Південніше третя окрема штурмова бригада контратакувала у Невському і повернула частину села. Бахмут. Підтверджено, що росіяни мають два плацдарми на захід від каналу Сіверський Донець-Донбас. Один на захід від Калинівки, інший у Часовому Ярі. Торецьк. Схоже, українська контратака на минулих вихідних не справила помітного враження на ВСРФ. Вони знову наступають через центр на захід і південний захід.
Покровськ. Після численних невдалих спроб взяти Селидове росіяни повернулися до плану обійти 15-ту бригаду Нацгвардії Кара-Даг, атакуючи на північ і південь від міста. Також вони розширили 4 з 5 проривів лінії ЗСУ в районі Цукуриного на захід, там самі поля, і на південь Кремінна Балка, Ізмайлівка Паралель та Желанне Друге. Курахове. Росіяни захопили Острівське. Вугледар. Цього тижня лише один штурм. 79-та окрема десантно-штурмова Таврійська бригада спалила 33 російські бронетранспортери, але росіяни все ж таки увійшли в Катеринівку і завершили зачистку Костянтинівки.